Екс-заступника керівника Офісу президента підозрюють в розкраданні коштів для виплат за зеленим тарифом. Про це повідомляє НАБУ. У 2019-2020 роках колишній депутат Донецької обласної ради разом із братом взяли під контроль низку підприємств, що виробляли електроенергію з альтернативних джерел. На території Василівського району Запорізької області фігуранти збудували сонячні електростанції та уклали договори з державним підприємством про продаж електроенергії за зеленим тарифом. Після початку повномасштабного вторгнення Росії та окупації частини Запорізької області сонячні електростанції втратили зв'язок з об'єднаною енергетичною системою України. Попри це, підконтрольні фігурантам підприємства продовжували декларувати виробництво електроенергії та отримувати за неї оплату. Хоча фактично електроенергія не надходила. Загальна сума збитків – понад 141 мільйон гривень. Загалом у справі дев'ятеро підозрюваних. Серед них екс-заступник керівника Офісу президента та колишній член наглядової ради «Нафтогаз України». У НАБУ не називають ім'я, але українські ЗМІ пишуть, що фігурантом розслідування є Ростислав Шурма. А ще його брат – власник мережі українських та іноземних компаній. Під підозрою також колишній комерційний директор Запоріжжя Обленерго. Дональд Трамп повідомив, що має намір сьогодні зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським. Про це лідер США сказав під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За словами глави Білого дому, він вважає, що у Києві та Москві хочуть мирної угоди. Він наголосив, що добре знає російського диктатора Володимира Путіна і неодноразово з ним спілкувався, і президент Росії постійно говорить про Україну. Також Трамп анонсував зустріч із Зеленським. Щоправда, напередодні президент України заявив, що не поїде на форум у Давосі.
Дуже дякую, Ларі. Війну з Америкою. Вчора була перша річниця мого другого.
And I'm dealing with President Putin.
Ми знаходимося за тисячі миль, розділені величезним океаном.
Я спілкуюся з президентом Путіним, він хоче підписати угоду. Я переконаний в тому, що він хоче це зробити.
Це війна, яка ніколи не повинна була початися, і вона не почалась, якби президентські вибори в США у 2020 році не були сфальсифіковані.
Я працюю з президентом Зеленським. Сьогодні ми з ним зустрінемося. Я сподіваюся, що зараз він у цій залі. Він також хоче припинити цю війну,
Я веду переговори з президентом Путіним і вважаю, що він хоче укласти угоду.
тому що помирає занадто багато людей.
Я веду переговори з президентом Зеленським, і я думаю, що він також хоче домовитись.
Ми втрачаємо багато душ. Ми маємо це зупинити.
Я зустрічаюся із ним сьогодні, можливо, він зараз перебуває у цій залі.
Намагаюся зупинити цю війну, я допомагаю всій Європі. Я допомагаю всьому альянсу НАТО.
Але цю війну треба зупинити, бо надто багато людей гине без потреби.
Кілька тижнів тому, коли я розказав їм про Гренландію, то минулого разу
Це єдина причина, через яку я зацікавлений у цьому.
Тим часом радник президента Дмитро Литвин повідомив журналістам, що Зеленський зараз перебуває у Києві. Раніше український лідер заявляв, що не планував поїздки в Давос через ситуацію в енергетиці.
Тим часом у Києві досі без опалення залишається 4 тисячі будинків і майже 60% столиці не мають електроенергії. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками наради. За його словами, Харківщина та Сумщина, Чернігівська та Дніпропетровська області – це регіони, де ситуація зараз найскладніша. Глава держави, урядовці та представники Укренерго обговорили, що потрібно для прискорення ремонтів мереж та підстанцій. Вищий антикорупційний суд не збирав кошти для лідерів фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, а висунув порядок денний на майно на годину товариства, а також на майно близько 40 тисяч доларів, мобільні телефони, автомобілі, гаражі, системний блок і чорні платівки. Захист Тимошенко заявив, що таке рішення було прийнято. Гадаю, що на 16-му засіданні Тимошенко на суму 33 мільйони гривень.
Суд вважає надмірне накладення арешту на таке майно, враховуючи також, що там не такі вже значні суми коштів перебувають, оскільки такий рахунок використовується для здійснення політичної перепрошую, професійної діяльності як народного депутата.
Дуже шкода, що в країні неможливо знайти правосуддя, неможливо. Коли слідчі роблять наругу над правом, над законом, роблять наругу взагалі над самим фактом власне існування чи неіснування злочину. Просто це наруга.
Блокування польсько-українського кордону 23 січня не буде, повідомили у 7-му прикордонному карпатському загоні. Дозвіл на блокування руху учасники акції не отримали. Нагадаю, раніше з'явилася інформація, що 23 січня польські фермери розпочнуть страйк перед пунктом пропуску Долгобичів-Угринів.
Саме зібрання поблизу кордону на цьому напрямку виключати не можна, проте не обов'язково, що воно перекриватиме рух для транспорту. Прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону перебувають у постійному робочому контакті з польськими колегами та уважно відстежують ситуацію, аби своєчасно інформувати громадськість про будь-які зміни в транскордонному русі.
У важкі часи люди дедалі частіше об'єднуються, щоб провести дозвілля разом. Так у дворі однієї із львівських вулиць з'явився людяний будиночок, який збудований із різнокольорових цеглинок. Добросусідська ініціатива швидко привернула увагу не тільки в різних містах України, але й викликала захват за кордоном. Як одна ідея об'єднала багатьох людей. Далі в сюжеті Анни Ших.
Тут збираються сусіди, приходять родини і просто зупиняються перехожі. Іглу у дворі львівського житлового комплексу мешканці будували спільними силами протягом 2 днів. Ідею побачили у соцмережах. Кажуть, робота разом йшла легко. Особливо до душі така незвичайна споруда припала найменшим.
Ну, поки ми будували, всі ходили, дивувалися. Але потім, коли вона вже була готова, кожен вечір я спостерігав, як люди приходять, фоткаються з нею. Ми там поставили ліхтарик всередині, і то вона світилася, незважаючи на то, є світло в ЖК, нема світла. Вона приносила таке тепленьке почуття радості сусідям.
У час, коли по всій країні на тлі війни тривають відключення світла і постійні обстріли, таке дозвілля стає можливістю бодай ненадовго відволіктись від тривожної реальності та відчути підтримку поруч.
Ну, на фоні всіх подій, які зараз відбуваються, так, вона нам створює дуже гарний настрій, і сусіди згуртовуються навколо неї, бо ми можемо всі зібратися, попити какао, можемо поспілкуватися, і вона створює такий гарний настрій.
Іглу стала підтвердженням того, що згуртованість та взаємопідтримка – головна якість українців, яка допомагає у скрутні часи. Іноді для єдності достатньо просто ідеї і бажання бути разом. Тому іглу бережуть, накривають і доглядають, аби вона простояла якомога довше. Анна Ших, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
А ми просимо підтримувати наше військо. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
І на цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, також у наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте мого колегу Антіна Борковського. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».